Вітаю! Сьогодні говоримо про чергову брехню з боку держави-агресора. Фейки та пропаганда не припиняються ані на день. І сьогодні спростовуємо заяву керівника Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіна, який виступив зі спеціальною заявою в російському державному агентстві РІА Новості про те, що начебто Польща готує анексію української території. Ця брехня має на меті лише одне – виправдати агресію самої Росії проти України, показуючи, що, мовляв, Росія не сама в таких намірах. Отже, що заявив Наришкін, що начебто, за інформацією їхньої спецслужби, Польща форсує підготовку до анексії Львівської, Івано-Франківської та більшої частини Тернопільської областей. Більше того, начебто польське керівництво, за словами Наришкіна, цитує, намерено провести на Западной Украине референдумы для обоснования своих притязаний на украинской земле. Зрозуміло, з якою метою робиться цей фейк, для того, щоб виправдати фейкові референдуми, які були проведені російським агресором на окупованих територіях. А тим часом російська пропаганда продовжує і далі розкручувати тему про те, що начебто на території України воює велика кількість польських військових, і це так само лягає в їхню пропагандистську лінію. Зокрема, державний пропагандист Росії Соловйов опублікував в своєму телеграм-каналі повідомлення з посиланням на фейкове польське видання «Незалежний політичний щоденник», так воно називається. Соловйов дослівно: «В Польше появилось отдельное кладбище для польских наемников, убитых в Донбассе. Погибли более тысячи двухсот граждан Польши», повідомляє пропагандист. Але якщо подивитися, на кого він посилається, то стають дуже цікаві речі на поверхні. Зокрема, цей портал, який справді виходить польською мовою, є фейковим виданням, яке викривали в самій Польщі в тому, що вони поширюють російську пропаганду. Зокрема, наприклад, матеріали, посилаючись на російський державний пропагандистський портал Russia Today. Інші поляки встановили, наприклад, що вони передруковують без дозволу повідомлення легальних польських медіа для того, щоб створювати ілюзію певної своєї редакційної роботи. Але якщо з'ясувати, то видно, що цей портал, який працює з дві тисячі чотирнадцятого року, був неодноразово ідентифікований як організація, яка поширює дезінформацію, особливо на військову тематику. Зокрема, головний редактор, який вказаний на цьому порталі, Адам Камінський, є вигаданою особою, так само, як і зазначений на сайті журналіст Войцех Брожек. Зокрема, цей портал раніше публікував абсолютно вигадану інформацію про те, що начебто польський військовий контингент мав втрати серед командування під час перебування на території Іраку, під час атаки на бази американських збройних сил. Також на цьому порталі регулярно з'являється повідомлення про начебто протести, які відбуваються серед країн Європи в зв'язку з постачанням зброї Україні через російську агресію. Вони велику увагу приділяють протестам, які інспірує сама Росія, зокрема на території Молдови. А також стверджує, що спільні навчання, так звані навчання, які проводять російські та білоруські військові, вони мають на меті виключно оборонний характер. Ця та інша маячня, звичайно, має виключно російське походження. Інший фейк, який заслуговує окремої уваги, це поширений на каналі Соловйова, також серед інших пропагандистів, фальшиве відео. Це підроблене відео начебто катарського каналу Аль-Джазіра про те, що начебто українські вболівальники домалювали вуса Гітлера до символа чемпіонату світу з футболу. Це відео є фальсифікованим, тобто воно ніколи не виходило на каналі Аль-Джазіра, і цих фактів взагалі не було. Вони не мають нічого спільного з реальністю. Ніяких жодних українських вболівальників не затримували в Катарі, і жодних таких дій вони не вчиняли. Більше того, назви катарського стадіону вказані з помилками, а начебто катарські поліцейські, які в цьому фейковому сюжеті фігурують, насправді є катарськими військовими. Тобто це повністю створена з нуля фейкова новина, до речі, не вперше використовується російською пропагандою для того, щоб вводити в оману міжнародну аудиторію, а також внутрішніх споживачів. Після удару по вокзалу в Краматорську так само було фальсифіковано сюжет каналу бі бі сі про начебто причетність українських військових до цього злочину, який скоїли російські агресори. Ну і ще один фейк, який поширює російська пропаганда, стосується вироку, який був винесений п'ятнадцять років тюрми одного з колаборантів та співробітників російської спецслужби, який мешкав в Одесі. Російські пропагандисти, зокрема Соловйов, повідомляють, що цій людині такий термін присудили через те, що начебто він просто вивісив російський прапор на одному з будинків в Одесі. А насправді йому інкримінують цілий букет злочинів, зокрема, він на замовлення еф ес бе проводив підривну діяльність в Одесі. Так само він займався передачею інформації про Збройні Сили України та про військові об'єкти на користь російських спецслужб, вербував колишніх правоохоронців для підривної діяльності проти України. Це та інше не потрапляє в російські пропагандистські новини, таким чином створюючи ілюзію, що начебто людину посадили на п'ятнадцять років лише за російський прапор, що є так само фейком з боку російської державної пропагандистської машини. На цьому брифінг завершую традиційним закликом не вірити російській пропаганді, а довіряти виключно українському телемарафону, українській місцевій владі, політичному та військовому керівництву. До зустрічі!